Друзі, огляд нового надходження в компанії AUTOFOCUS. Audi Q п'ять дві тисячі чотирнадцятого року випуску. Автомобіль німецької зборки. два літри дизельний двигун, повний привід, чудові литі диски, тонування, весь кузов в рідній фарбі, без жодного підкрасу, парктроніки по колу, чудовий технічний стан, позаду є фаркоп. Автомобіль повністю обслужений, двигун обслужений, всі рідини поміняні, фільтра замінені. У нас безключовий доступ по колу. У автомобіля тканинний салончик в чудовому збереженому стані. Позаду є ось такі гарні шторочки. Повний електросклопакет, автосвітло, мультимедійне шкіряне кермо. Ось так виглядає у нас приборочка, жодної помилочки немає, сто сімдесят п'ять оригінального пробігу, парктроніки по колу, двохзонний клімат-контроль. У нас механічна ка пе пе для поціновувачів справжнього драйверського кайфу. Сідушечки передні в збереженому чудовому стані, є центральний підлокітник, подстаканнички. Автомобіль просто ідеальний, друзі, з гарними фарами, в гарному технічному стані. Зацікавило, дане авто можна переглянути за адресою вулиця Територіальної оборони сто два, місто Київ, компанії «AUTOFOCUS». Авто можна купити за готівку, за безготівковий розрахунок. Також є послуга лізинг або кредит, або обмін на інший автомобіль.